Привіт! От я разом з вами зараз п'ять сорок два записую відео. Значить, дивіться, як користуватися сайтом. От коли ви тиснете вот эти три рисочки, виникають, ну, групи товарів різноманітні. Я зараз з телефону, ну, я потім поясню. От коли ви тиснете «Як купити», отак нажимаєте, бачите, тут є різноманітні розділи, де, де я розповідаю, ну, як оформлювати замовлення. От коли ми тиснемо «Як замовити», дивіться, тут є різноманітні відео, як оформити замовлення, що там вводити, і як провести до замовлення від суми менше трьохсот гривень по согласуванню. І тут в самому низу я для вас помістила відео, тобто як змінювати кошик, як переводити формат комп'ютерної версії. Так, це є. Ну, давайте з вами зараз проведемо замовлення, значить, ну, попробуємо змінити кількості. От ще покажу, значить, дивіться, яка логіка сайту. Коли ви тиснете всі товари, бачите, то вам відкриваються всі категорії, які є на моєму сайті. Їх набагато більше, і товарів набагато більше, ніж вот в этом выпадающем меню, да, ніж в этом дереві. Тобто, от, давайте, значить, вони розміщені різним, ну, коротше, по різноманітним категоріям. Ну, давайте я почну з, з подарунків, бо не всі розуміють, що це таке. Це те, що я взагалі дарую. Тобто, от ви можете оцей лот додати, але щоб замовлення було від трьохсот п'ятдесяти. Ну, у вас всі закази від трьохсот, поэтому <laughs> і майже всі від трьохсот п'ятдесяти. Якщо заказ дві тисячі, то тоді, наприклад, там, чи вісімсот п'ятдесят, то можемо ще цей лот додати. За десять копійок це просто безкоштовно вам покладемо в подарунок. Ну, це не суть до діла. Тобто, бачите, я додала, все в мене упаде по одній, ну, є товари, які по одній кількості тільки сайт вам пропустить, наприклад, як подарунки. Так, ну я хочу зробити більше. От я хочу нові товари подивитися. Я тисну новинки. Так, я тисну новинки. І от нові моделі, які я завантажу на сайт, або, наприклад, дивіться, бант був п'ятдесят п'ять, я поставлю сорок. От я хочу два бантика таких. Ну, от я ставлю два, але мені в кошик упаде один. Дивіться, от давайте зараз перевіримо. Я заходжу до кошика, так? І коли у мене йде мобільна версія сайту, у мене немає картинок. Я тоді для того, щоб мені було зручніше, я перевожу, бачите, от у мене є версія для комп'ютера. О, і у мене вже, бачите, з'явилися фотки, ну, щоб легше було коректувати. І от подарунки, які вкинула, я не можу змінити <laughs> кількість, тому що тільки можна в заказ один подарунок додати. А от бантики я можу. От, наприклад, я хочу, там, я не знаю, ну давайте п'ять я поставлю. І далі я тисню оновити кошика. Ну, давайте подивимося, чи змінився він у мене і сума змінилася.
Він скільки у мене вартує? сорок, да? А ну, яка у мене сума? Так, двісті гривень, тобто він змінився. Так, ну давайте тут у мене, бачите, дерево, ну давайте ми ще куди зайдемо. Давайте в стрічку зайдемо. Давайте. Я потім розповім. Ну давайте в репсову. Це версія для П К. Давайте зараз я, сейчас, щоб я в кошику бачила, я зараз перейду в звичайну комп'ютерну версію. Так, знімаю цю для П К. Так, ну давайте я в стрічку зайду. Давайте з тканини, наприклад. Так, ну от, наприклад, я хочу ось оцю жатку, але хочу подивитися ще, що тут за майстер-клас є. Який майстер-клас? Діанки Малієвої тут є майстер-клас. Так, от, наприклад, я хочу цю стрічку до кошика. Так. Опять тисну кошика. Я вже не буду в П К переводити, да? Значить, так, це в мене подарунки стоять. От у мене товар, на это, давайте я оцього поставлю, наприклад, на сайті тридцять чим-то, давайте я поставлю сорок п'ять, тобто поставлю більше, ніж є на, на сайті. Я пишу оновити кошика, а сайт нам мені пише, бачите, що всього є тридцять сім. От я, наприклад, тридцять п'ять собі додам і оновляю, оновлю кошика. Так? Ну, якщо я хочу побачити картинки на телефоні, я собі тисну версію для П К. От, і я вже бачу ці картинки для телефона. Ну, я, просто мені незручно, я і записую екран, хочу, щоб швидше було. Так, давайте це я уберу. Ну, от, наприклад, я хочу, ну, я не знаю, що у мене там, школа, яка вона у мене, класика, да? Так, заходжу. Наприклад, я хочу чорно-білу школу. Ну, я не знаю, що я от сюди там я тисну. Так, от, наприклад, що я там хочу? Флокову стрічку. Так, далі цю хочу. Зі знижкою цю хочу. І, звісно, хочу цю. Так, тепер йду до кошика, перевіряю. Зараз дивлюся. Так, дивлюся, дивлюся. Давайте я версію для П К опять поставлю, щоб ми фотки бачили. Так, є. От у мене версія для П К. Ой, зараз збільшу екран телефона. Ага, бачите, воно у мене упало по одной штуке. Давайте я сейчас массово отредактирую, попробуем, чи спрацює сайт. Эту я поставлю шість, эту я поставлю десять, цю я поставлю п'ять і цю я поставлю, давайте, п'ятдесят вісім. І, і отут обов'язково тисну оновити кошик. Бачите, він мені підказує, що це є тільки в наявності на зараз дев'ятнадцять, ну поставимо десять, оновлю кошика.
А ну, зараз подивимося, чи він впорається, сайт, з оновленням. Да, бачите, він все змінив, але перевіряйте кількості, все змінив, все працює. Тепер ще хочу показати вам один момент. От у мене сума. Так, заповнюємо дані. Давайте я тисну перейти до оформлення, особливо зараз, коли велике навантаження. Дівчат, я перехожу в версію для этого, короче, телефона, щоб було, ну, краще видно. Так, ім'я. Ну, давайте я буду писати е, Оксана. Так, є. Що він пише? Прізвище. Вже всі знають, тому пишу своє прізвище Дрінгаль. Назва компанії не обов'язкова. Так, телефон. Вот тут дуже важливо, вводьте телефон, тому що вся прив'язка йде до телефону. Так, є таке. Далі е, свою електронку напишу, яка є на сайті. Лєнта Оксана Собака. Так, теперь указываю адресу. Значит, куда я хочу? Ну, я хочу в Полтавскую область. Так. Далее я хочу місто Полтава. Так. І я хочу поштомат. Ну, давайте так, я умовно набрала. Якщо вдруг, дівчата, не буде адресу, яку ви хочете, отут можете написати там адреса, адреса, хочу. От, і пишете, куди ви хочете, тільки перевіряйте, будь ласка. Так, є. Так, далі. Тут товари можете перевірити і кількості, теж можете перейти в версію для П К і побачити фотки. Так, знижку навіть мені порахував. А от тепер будьте дуже уважні. Дивіться, коли ви тиснете перше, вас перекидують, і вам треба зразу оплатити замовлення. Зразу. Якщо ні, то товар не закріплиться за вами. Ну, у вас немає коштів, чи ви не впевнені ще в цьому, тому ви, будь ласка, обирайте другий варіант оплати. Давайте ось я ставлю другий варіант. Бачите, сайт зберігає, це буде смс-ка вислана. І далі отут наша користувацька угода, правила. От можете отут на неї натиснути, тут всі правила роботи магазину, але я ще деякі правила для вас винесла сюди, що ми не, я не працюю, ніколи не працювала після плати, тільки сто відсотків оплата. І що вартість доставки йде за рахунок клієнта, я тільки повністю, і що ем, ви ознайомлені з моїм графіком відвантажень замовлень, які теж от ви тиснете, і тут навіть є все на сайті. Ну, тобто все вам показую, угода є угода, договір. І от ви з цим погоджуєтеся, здолали ми цей кошик. Далі ми погодилися зі своїми драконовськими умовами, але у мене суперовський товар, який вже зараз, якщо ви натиснете е, кнопку «Підтвердити замовлення», стане вашим. Ну що, давайте тиснемо.
Щоб зробити замовлення на цьому ужасному сайті у этой супер Оксани, для якої стрічка має значення. Ну, стібаюсь над собою, дівчата, заморена. Так, підтверджую замовлення, тепер я серйозно, сайт е- його обробляє, все. І тепер сайт мені пише, що замовлення оформлено такого-то числа, номер замовлення такий-то, і приходить смс-повідомлення. Ну, я вже не буду прям зовсім пускати в свій телефон, потім скрін вам прикріплю. У мене звук на телефоні, от, бачите, смс-ка прийшла. Ну, давайте, ладно, я вже натисну. О, бачите, прийшла смс-ка, все, товар закріпився, вам зразу надіслали рахунок, зразу є сума, номер замовлення, куди платити. Прошу вказувати номер замовлення. І обов'язково після того, як ви оплатили, на Viber мені скрін повідомляйте. І телефон тут все є, і спілкуємося на Viber, бо замовлень дуже багато. Так, все, дівчатка.